В середньому це кумулятив, осколок до п'ятнадцяти кілограм можна на нього навішувати. Ну, так, щоб оператору було зручно, то дев'ять кілограм – це золота середина його, і можна тягати там на відстань свободно до п'ятнадцяти кілометрів можна літати. Ну, в залежності від погодних умов, звісно. Ось. А середня робоча така дистанція – це вісім-десять кілометрів з вагою дев'ять кілограм. Ну, самі цікаві – це коли вітер більше десяти метрів, і ворог не очікує, що ну, сьогодні прилетить до них такий апарат. А ти приходиш і проти вітру, і вони не чують його, і вони приємно вражені від цього були.